Всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один ранок. Вчора ми з вами попрацювали плідненько, не так, як на тій неділі, ну але все одно п'ятдесят тисяч ще шикарна сума. Тобто ми про, так сказати, ще на крок вперед до придбання автомобіля для президентської бригади імені Богдана Хмельницького, хлопці, які прикомандіровані в тридцять п'яту до тридцять п'ятої бригади. Два автомобіля у нас вже на базі торпедних катерів є. І вчора там ми тестували, позавчора тестували, я думаю, що е, сьогодні, можливо, зніму, склепаю якесь відео і покажу, Юра мені там поназнімав за Нютою, тому що в мене нема можливості е, їхати кожен раз і знімати і показувати, що і як. Ну, все нормально, тест пройшов, але є один момент, і сьогодні займемося, е, попрошу Олега Кривенчука, тобто Гришу позивний, щоб зробити допоміжну, о, допоміжну защиту на Нісана. От. Сьогодні прийде резина, перезуємо, тобто знімемо відео технічне таке. Так що, друзі, хто має можливість і хто може підтримати, підтримуйте, підтримуйте наш збір, та не тільки наш збір, тому що без допомоги нашим хлопцям не буде у нас ні дня, ні ночі, не буде ні нашої неньки України, нічого не буде. Сидіти ждати то дуже добре, але не кожна людина зараз має можливість фінансово підтримати, але можна організувати і піти в інші організації, там плести сітки, робити окопні свічки, шити там білизну, так далі і тому подібне. Тобто роботи завжди купа і рук завжди не вистачає. Ну а ми що, ми працюємо, попідкидали в булер'янчик дрів, підсипали їсточки. Працюємо, повичищали, зараз ще довичищаємо, ще будемо сьогодні драндулика, сьогодні так добре похолодало, і будемо вивозити гній. Або сьогодні, або завтра. Я думаю, там ще нам хватить на день, на два. Так що, друзі, на цьому е, відосик на вулиці буду завершувати. Зараз підемо, зробимо невеличкий обзор, що там у нас відбувається в свинарничку. Е, так що гарного перегляду, залишайтеся з нами. Петрівна біжить, так що кому треба яйця, кому треба яйця, кому треба яйця. А що ти, ти в мене натирила цих?
А їх спалить, добрий ранок усім.
О, а я ж казав Назару спалить. Добрий ранок. Леся Петрівна побігла з яєчками, а цей дурник воно качається, да? Іди з мамою, іди. Так що, друзі, йдемо в сарай, зробимо невеличкий обзорчик, можливо, скажу те чи інше, і воно десь комусь і стане в пригоді. Так що погнали.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Просимо допомоги Сергія Шелудько в сприянні збирання коштів для нас на автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Не вспів, да? Шелудько вас зазнять, як ви снідаєте і воюєте, да? Отака сімейка Мазухина, яка мати такі діти, ну такі непогані. У вас лопаточки такі, да? Комбікорм ще поки не хочемо їсти. Не хочемо? А ну. Ні? Що? Я їм так біля поїлочки трошечки насипаю. Поїлочку раз. Надо. От. О. Бо буває, поїлку люди ставляють, а поросятка буває ніпель тугенький і не можуть вони нажати. Отак нажав, водичка є, і вони вже приходять і починають пити. Так що Мазун коректує ситуацію. Да? Тут у нас всі нормальні, кривенькі. Ну і комбікорму то по пару, по пару штучок кидаю так біля кормушечки. Для чого? Для того, щоб вони, ну, якщо ще не лізуть у кормушку, то можуть вже там ритися, і воно намокає, і вони чують запах і починають під'їдати. Да, Мазуха? Хороша дівчина моя, хороша дівчина. Ще такі спостереження, бувають моменти. От зараз у нас е, по каштанки. Каштанка у нас поруч. Тут, тут були спостереження. Свинка прийшла в охоту, ну вже неодноразово, за дванадцять років було різних моментів, і були суперечки, і дискусії на цю тематику, що чому, ну, чи можна парувати, чи ні. Дехто говорить, що да, дехто говорить, що ні, але ну, не бачив я тих людей, і кому б я мог би довіряти, що мені сказали, що так, ми покрили там на третій чи п'ятий день після того, як свиня опоросилася, і вона привела поросят. Ну, для того, щоб з точки зору економічної зекономити час. Ну, але це залежить ще ж і від самої свині, наскільки вона потужна, щоб могла і годувати, і ще її вже виношувати поросят. Спостереження по харчуванню. От бувають моменти, от, є люди, притримуються, от якщо ти говориш там, так, ми готуємо, годуємо свиней там на лактації е, лактуючим або там стартовим комбікормом. І люди починають насипати, свинка не їсть. Не їсть, не їсть, ну не їсть, починають там думати, а, температура, там ще якась ерунда. Починають там лічити, а буває просто змінити корм. От у нас е, вчора там от ситуація, тобі ж день вчора, не, не їсть наша каштанка, е, не їла Не поїла вчора зранку, не поїла ввечері нормально. Що ми зробили? Взяли, просто насипали гровера. Гровера на відгодівлі. А все, свинка встала і поїла. Тобто буває, ну, щось не то із кормом, щось якісь у неї моменти, їй не дуже хочеться їсти той чи інший корм. Так що бувайте, змінюйте раціон, і це нічого страшного, що там ви візьмете і поміняєте е, комбікорм, навіть якщо там стартовий комбікорм насипали е, свинки, яка на супоросі, о, там якихось там кілограм насипали, і вона поїла, то то є добре. Так що так само на е, лактації чи на супоросі. Ну, ця у нас на супоросі стоїть, от, а та у нас на лактації. От. Ну, але наче цей раз у нас їдять. І ця їсть, і ця їсть. І якщо там ходять в туалет горошком, це не означає, що треба зразу колоти антибіотик. Міряйте температуру. Може бути і не бути температури, але дуже хорошо працює в неї ЖКТшка. От, ну я так спостерігав, коли свинки гарненько годують, якщо взяти ось, ой, хто там кахляє, годує наша мазуха, то в неї теж не дуже такі, он, ну видно, да, там ще воно сталося, погано Шелудько повишкрібав, сліпенький, без очків. То, але в неї все нормально, вона все себе добре почуває, поросятка ростуть, молоко, значить, є. Тобто, ще раз повторюю для тих, е, хто говорили, що е, свинки немає молока. Ну, по-перше, ви його вже, як будете нажимати на соски, не побачите. По-друге, просто потрібно що робити? Потрібно зважити порося. Так, і хотілося побачити, де наш подкидиш. Понятно, тоді можна було приділити, тому що він був безхвостий, а тепер вже він з хвостом. Оно та дівчинка, ось вона. Така була чахленька, і воно ми її підкинули в перший день до мазухи при поросі. Нормально прийняла. Так що підкидать поросят, ну, краще, звісно, там е, більших до менших, якщо є там така можливість. Ну, а буває там свиноматки в один день поросяться і підкидать. Ну, а ми підкинули старших, старшеньку до меншеньких, да? Ну, отакі. Отак на передню камеру селфі зроблю із нашої мазухи. Щось розмита фотографія. Отака, да? Отакі рижики. Це у нас відбірочка. Іди сюди. Ой, ой боже, ой боже. Так що так не будемо нервувати нашу мазуху. Так що йдемо далі. Так що, друзі, кочегаримо нашу буржуєчку. На вулиці похолодало. Не знаю, який мінус сьогодні. Встав та й погнав у сарай. Тут у нас тепленько, поросятка бігають. Ну, звісно, меншенькі. Що там таке? Кусаються. Як вони задовбали. Ну, є такі моменти. От. Ну, то біля кормушки. От.
Під лампочкою ховаються, є куди сховатися. Ну і у нас виходить менші поросятка ближче сюди до е, нашого болеріанчика. Зараз підкидали дрів, трішечки відкрив, піддувало, чуть-чуть. Чуть-чуть зараз воно розгориться, обратно загружу повну буржуйку дровцят і хай собі тліє. По голубам там хтось питав. Всі голуби, які в нас були, ми їх пороздавали. Залишилася пара. Ну і є в нас воно. Де він там? Ось малий. Недавно вилупився, отакий вже красавчик є. Ось маленький голубочок. Воно кусають. А, не кусаємося. Так що це подарунок моєго підписника, підписника Золотоноші ще із начала Ютуба. Я цим не займаюся, так кинув в сарай і вони тут тусуються собі удвох. О, тільки тут уже, я не знаю, вже, мабуть, пропав один із них, мабуть. Той, хто був, це у нас, хто, бо вони ж були, ні, це, а може вже просто кольця ті полопались, бо вони ж були е, надіті, і можливо вже вони просто від старості відвалилися. Я точно не знаю. Ну, це була пара самих старих, я залишав, а молодіж я віддав Максиму тестю. Він займається голубами і спілкується з голуб'ятниками. По поросятам поріжем не колов я їм івермектин, наколотив їм альбендазолу, вони вже так активненько їдять. Зробив це діло, не знаю, ну нічого я не бачу в фікальній масі. Е, трошки щось покахлюють деякі, ну а так начебто нічого. Так що зараз убираємо, от, підстеляємо. І сьогодні у нас, може, будемо вивозити какашковоз. Дівчульки наші перегуляли, не знаю, наскільки покрили, добре чи ні, е, чи схопили це все діло, ну, вже перегуляли. По чорнухи наші, ну вона, я її просто так замазав у синій колір, ми її евакуювали із клітки, почали її кусати. От, просто з синюшкою чимось спреєм побризкав. О, там не так ті вовки, як я забризкав, воно ж усе розтеклося. Так що, друзі, ну такі у нас справи сьогодення. Так що по господарству у нас все чинчинарем. Кочегаримо буржуєчки, годуємо, попідсипали їсточки, движнячок, життя продовжується. Так. Чорнушка жива. Так що за двома зайцями бувають отакі моменти. Цих розділили, місця більше. Какають, правда, не там, де хотілося, і пробував я це все діло. Ну, але їм тут біля кормушки вони собі їдять і сплять. Так що залишили ми тут шестеро і троє перекинули. Так що, друзі, Кочегаримо, якщо є така можливість, і підтримуємо в сараї температуру для того, щоб свинки почували себе добре. Тому що як буде холодно, ну, по-перше, малі зразу роблять піраміду, бо їм буде холодно. Ну, а так воно видно навіть по свинки, що вони гуляються, у них все чинчинарем. Да, Мазун? І мухи літають. Ну, якщо мухи не літають, видно чи ні, значить у нас теплота. Ну і щоб було куди ховатися. Якщо є куди сховатися, вони всі скучкувалися, тобто в сараї в сараї. І отак якось, ну, вже погризли такий поднавіс. Коли менших поросят переганяли, ми зашторювали це все діло, накидали туди просто соломи або тирси, і вони там, вони дурних нема. Вони сховалися і там лампочку цепляли. Так що, друзі, отакий відосик. На цьому буду завершувати. Свинки ростуть, життя продовжується. Таранчук, я думаю, з понеділочка в нас буде. І на наступну п'ятницю можна буде розіграти вже продукцію Лесі Петрівни. Так що, друзі, поросятка ростуть. По рецептурам рецепти є на каналі. Всі рецепти приблизно, вони всі однакові, тому що зроблені з одного того самого, тільки щось більше, щось менше. І вітамінно-мінеральні добавки у нас просто різняться. Стартовий, потім йде гроверний, і в бройлерів, бройлерячий він універсальний. І несучка також для водоплаваючих і птиці. Використовуємо стандарт агро. Якщо буде білок, якщо буде хороша зернова група, якщо буде хороша В М Д, то буде працювати, будуть рости. Ну, наче ростуть. Так що свині ростуть непогано. Ну, як непогано. В співвідношенню до з'їденого нормально. По времені це вже тринадцяте питання. Хтось росте швидше, хтось повільніше. Так що на цьому, друзі, все. Всім, хто тримає домашнє господарство, бажаю миру, здоров'я і добра. І не тільки тим, хто тримає господарство, тим, хто тримає господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, хорошої реалізації і хороших заробітків. Як будуть заробітки, значить будете, будете мати можливість підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що, друзі, дякуючи їм, яким ми маємо можливість працювати. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Ми, бійці сімдесят другої бригади танкового батальйону взвод В М З, звертаємося за допомогою до Сергія Шелудька і його підписників для придбання гуми на позашляховик для виконання бойового завдання. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Велика подяка Сергію Шелудьку. І велика подяка хлопцям з поштового мисливцям, що долучилися до збору. Колеса ми отримали, сьогодні вже будуть стояти на машинки. Ну і вперед нам. Все,
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Доброго дня. Хотів би подякувати Люді Мелешко та Сергію Шелудьку за наданий пристрій нічного бачення. Забрали ми його вже тижні три тому. Десь два тижні він вже точно працює. Але, на жаль, не було часу виразити подяку. І перед Новим роком хотілося би сказати велике дякую за те, що є люди, які допомагають, які не забувають про наших військових.